Добрий день, друзі! Сьогодні ми спробуємо позбавитися ще однієї чергової помилки, якої припускається багато мовців. Йдеться про два слова: відношення і ставлення. Багато з вас, мабуть, думають, що це синоніми, але це помилкова думка. Це зовсім різні слова з різними лексичними значеннями. Давайте звернемося до першого. Відношення. От словник, тлумачний словник української мови про це слово говорить так. Це наявність зв'язку з кимось, чимось, участь у чомусь, але з аспектом порівняння. Тому це слово дуже часто використовується як складник фізичних, математичних термінів, наприклад, геометричне відношення, відсоткове відношення. Наприклад, у цьому відношенні ви маєте рацію, тобто порівняння якогось аспекту з іншим аспектом і йде порівняння, відношення відносно чогось, щось відносно чогось. Тепер слово ставлення. Знов таки звертаємося до тлумачного словника, який нам підказує, що це те, як ми поводимось з кимось або чимось, тобто прояв нашої поведінки, нашої думки, наприклад, ставлення до друзів, ставлення до життя. Як речення, приклад, я вам наведу таке. Уважне ставлення до старших завжди підкреслює характер людини і її шляхетне виховання. Отже, зрозуміли? Відношення – це щось відносно чогось. Ставлення – це прояв поведінки, прояв почуттів. Запам'ятали? І я сподіваюсь, що, зрозумівши відношення між цими двома словами, ви набудете більш уважного ставлення до своєї мови. А тепер на все добре і до побачення!